Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в пучечки клала, до речки несла, воду пускала. Ой, світи, сонце, світи та не грій, щоб мій віночок та й не згорів, щоб мій віночок живий зостався, щоб миленькому в руки дістався. Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, до речки несла. Ой, на Івана, та й на Купала.
Розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала черевички, ходячи до його. Сватай, сватай мене, Грицю, казав батько, дам телицю, казав батько, дам вола, каби дома не була. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала черевички, ходячи до його. Бо я танцюю, ще й хочеться, вже й стілка волочиться, я й стілку підв'яжу, та й за хлопці побіжу. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала черевички, ходячи до його. Заходила Уляночка по Червоні черевички на нозі, стій, дубе, не гуди, на дубові жолуді, в чистім полі роса впала, на вулиці Купала. На Івана червоні черевички на нозі, що купив Василечко на торзі, стій, дубе, не гуди, на дубові жолуді, в чистім полі роса впала, на вулиці Купала. На Івана носи, носи, Уляночко, здорова, а я тобі не скажу ні слова. Стій, дубе, не гуди, на дубові жолуді, в чистім полі роса впала, на вулиці Купала. На Івана. Ой, вийду я на тую гору, та й подивлюся на той шлях, чи не їде мій миленький на вороненьких лошадях, чи не їде мій миленький на вороненьких лошадях. Ой, він їхав, а я стояла, він мені здрастуй не сказав, він мені здрастуй не сказав, вже правої рученьки не подав. Він мені здрастуй не сказав, вже правої рученьки Не подав. На що ж мені твоя рученька, на що ж мені твої слова? Бо й сама я добре знаю, що в коханні правди нема. Бо й сама я добре знаю, що в коханні правди нема. Розкопайте, хлопці, греблю, та й нехай вода протече. Забувайте за кохання, та й нехай воно пропаде. Забувайте за кохання, та й нехай воно пропаде. Розкопали хлопці греблю, та й зашуміли береги. Забували за кохання, ніяк забути не змогли. Забували за кохання, ніяк забути не змогли. Ой, там на горі малювали малярі, ой, там на горі малювали малярі, малювали, рахували черевички мені, малювали, рахували черевички мені, черевички мої дрібно вистрочені, черевички мої дрібно вистрочені, не хотіла танцювати, самі вискочили, не хотіла танцювати, самі вискочили. Ой, мамцю моя, дай же мені 3 рубля, ой, мамцю моя, дай же мені 3 рубля, ви купити черевички молодого маляра, ви купити черевички молодого маляра. Ой, мамцю моя, дай же мені гроші. Ой, мамцю моя, дай же мені гроші, ви купити черевички, бо маляр хороший, ви купити черевички, бо маляр хороший. І не бийте мене, і не лайте мене, і не бийте мене, І не лайте мене за маляра молодого, та й віддайте мене за маляра молодого, та й віддайте мене. Ой, там на горі малювали малярі, ой, там на горі малювали малярі, малювали, ратували черевички мені, малювали, ратували черевички мені.
Молодая, молодице, чом не ходиш на вулицю? Дерево, дерево, ти моє, дерево, дерево, ти моє. Як же мені виходити, та Купала заводити?
Дерево, дерево, ти моє, дерево, дерево, ти моє.
В мене свекор не батечко,
а свекруха не матінка. Дерево, дерево, ти моє, дерево, дерево, ти моє.
У комору зачиняє,
на Купала не пускає. Дерево, дерево, ти моє, дерево, дерево, ти моє.
А мій милий чорнобровий
забрав мій вінок шовковий. Дерево, дерево, ти моє, дерево, дерево, ти моє.
Він комору очиняє,
на Купала випускає. Дерево, дерево, ти моє, дерево, дерево, ти моє.
Дуже непогано співається. Юлічка Нарожна з Теплицького району і Руслана Поник з Тульчинського району.
Кучерявий козак на капусту орав, чорнявую дівчиноньку поганяти найняв, чорнявую дівчиноньку поганяти найняв. О, дівчино моя, поганяй на коня, щоби наша капусточка головата була, щоби наша капусточка головата була. І капуста моя, і розсада моя, чорнявая дівчинонька, вся досада моя, чорнявая дівчинонька, вся досада моя. І не їв би я, і не пив би я, все до тої чорнявої говорив би я, все до тої чорнявої говорив би я, а я їсти буду, а я пити буду, а я тую чорнявую та й за себе візьму, а я тую чорнявую та й за себе візьму. Кучерявий козак на капусту орав, чорнявою дівчиноньку поганяти найняв, чорнявою дівчиноньку поганяти найняв.
Зараз для вас прозвучить пісня, яку ми записали також в Тульчинському районі. Соло буде в нас співати Странцева Дар'я з села Писарівка, Вінницький район.
Ой, там за городом цукрова фасоля, питається козак, чи є кусок поля, питається козак, чи є кусок поля. А я молоденька знала, що казати, забулася вдома я маму спитати, забулася вдома я маму спитати, а в тої дівчини та й біленька хата, сватав би я тебе, коли б ти багата, сватав би я тебе, коли б ти багата. Подивись, козаче, скільки зір на небі, коли всі полічиш, тоді буду в тебе, коли всі полічиш, тоді буду в тебе. А я молоденька маю карі очі, а хто їх полюбить, той поля не схоче, а хто їх полюбить, той поля не схоче.
Співати наша найстарша виконавиця. Вона вам заспіває пісню жартівливу «Ой, я молода на базар ходила».
Ой, я молода на базар ходила, ой, я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я. Ой, я молода, окуня купила, ой, я молода, окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я. Ой, я молода, юшки наварила, ой, я молода, юшки наварила, юшки я, юшки я, юшки наварила я, юшки я, юшки я, юшки наварила я. Ой, я молода, хлопців запросила. Хлопців я, хлопців запросила я, Я хлопців, я хлопців запросила я. Ось так.
Ми продовжуємо нашу концертну програму. Зараз вам ще одна наша солістка, яка в нас тільки одна є в колективі, вона виводчиця, вона має найвищий голос з усіх дівчат. Вона вам заспіває також свою сольну пісню «Під дубиною».
Під дубиною, під зеленою, під дубиною, під зеленою, там сидів голуб з голубиною, там сидів голуб з голубиною, сиділи двоє, милувалися, сиділи двоє, милувалися, сизими крильми обіймалися, сизими крильми обіймалися, де взявся стрілець темного ліса, де взявся стрілець темного ліса, стрілив голуба, голубку взяв, стрілив голуба, голубку взяв, голубка не їсть, голубка не п'є, голубка не їсть, голубка не п'є, лиш на ту гору плакати іде, лиш на ту гору плакати йде.
Ой, Господи, вже хай вже той вогонь загориться, бо ми вже так його чекаємо, мабуть, більше, ніж всі. Я в середу родилась,
Буде ж мені горе, не дай мама за старого, бо борода коле, не дай мама за старого, бо борода коле, а дай мене за такого, що сіється воса. Він до мене кивне моргне, а я засміюся. Він до мене кивне моргне, а я засміюся. А в старого борода комен затикати, моє личко рум'яне, я хлопцям цілувати. Моє личко рум'яне, я хлопцям цілувати. Що в старого борода, як сніпок на стресі, моє личко рум'яне, як калина в лісі. Моє личко рум'яне, як калина в лісі.
У мого брата під горою хата, хата під горою, садок над водою, хата під горою, садок над водою. Пусти ж мене, брате, в свій сад погуляти, в свій сад погуляти, квіточок нарвати, в свій сад погуляти, квіточок нарвати, зорву з рожі квітку та й пущу на воду, пливи, пливи, квітко, та й до мого роду, пливи, пливи, квітко, та й до Мого роду пливла, пливла квітка, темна ничка стала, вийшла мати з хати, ту квітку познала. Ой, а де ж ти, доню, в недузі лежала, не лежала мамцю ні дня, ні години, попалася в руки невірній дружині, попалася в руки невірній дружині, попалася в руки невірному кату, що мею косою замитає хату, що мею косою замитає хату. Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в пучечки клала, до речки несла, воду пускала.